Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. Як завжди, у нас чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички, дивимося карту дня для вас. Туз жезлов, вперед із піснею, енергія ключом б'є, нові, е, нові ідеї, нова енергія для нових справ, начало чогось нового, начало неділі, да? Активність якась. У когось, знаєте, понедільник день тяжелий, а у вас, дорогенькі мої одинички, буде вперед із піснею. Енергія просто благоприятна, такий день для всіх вирішування швидких, миттєвих, бистрих питань. Знаєте, раз, туди, сюди, отакі мотнулося, зробили. Рішення вопросів, удачна, удачні е, договора, да, отаке щось, дуже багата, велика активність. І, е, щас. Знаєте, я б хотіла, думаю, що це, можливо, це, як би сказати, закінчення якогось періоду в вашому житті, от якесь щось було, да? І начало нового, ну, начало місяця, скажімо так. От закінчився один місяць, да, і в новий місяць. І новий місяць з новими якимись там ідеями, з новими задачами, з новими цілями, да, от щось будете обратно все рішати. І день може бути пов'язаний і не то, що це буде, можливо, що вам там бігать, ганять і вирішувати питання. Це може бути пов'язано з, навіть із інтернетом. По карті миру це може бути вирішення питань, питань по інтернету. Да, от там ви сидите, але вирішуєте масу питань. І такі от бистро комунікація, скажімо так. Да? І, ну, але день дуже великих справ і дуже плодотворне вирішування, я б сказала, навіть плодотворне вирішення всіх ваших справ. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який понеділок буде у вас. А у вас понеділок паж, паж мечей. О, тут конфліктні ситуації, тут повна голова якихось думок, тут контроль, тут аналітика. В цей день якісь ем, іспитання, труднощі, які повинні ви вирішити. Можете конфліктувати, можете сваритися, там, самі собі, знаєте, е, горе от ума.
Думки, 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 щось там аналіз, отакі вас то хтось троне, щось вам там претензії, ви, ау, знаєте, таке може бути. Да? Вам ось пропозиція, одна, друга, третя пропозиція, да? А ви в якихось обмеженнях, а ви щось конфліктуєте, вам якось, до вас, до вас будуть люди приходити такими якось з добротою, з намірянням, а ви от такі якісь будете агресивні. Гр-гр-гр, не хочу, не трогайте, не, не, не надо, не ху-. Ну, отаке буде, да? Якісь будете трошки агресивні. Дорогенькі мої двічки, контролюйте себе, але у вас такий деньочок буде непростий понеділок. Можливо, до вас навалиться дуже багато справ в понеділок, да? І те, і те, і те, і те, і ви будете якось трошечки, як я кажу, на... хоча тут не ця, не ця карта, що напали всім селом, єле одгавкався, да? Але ви будете трошки агресивно це приймати. Да? От у когось це буде так. А взагалі, я ж кажу, що карта якогось невеличких конфліктів, аналітики, роздумів, да? Контролю. Ну таке, знаєте, день такий. Не бігатня, но думки будуть бігати. Будуть ваш анали, анали, аналітика вашого його розуму. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Давайте подивимося, яка, який день у вас. Шестерка кубків. Зустрічі з людей із минулого. Да? Е, карта дітей, можливо. Карта періоду ностальгії. Карта спокою. Карта душевного, ну, такого тоски. Да? Печальки трошки навіть, я б сказала. Ну, як ностальгія. Таке по відчуттю, е, от зустрітите людину, наприклад, з якою давно не спілкувалися, ну, з минулого, да? З минулого життя. І от захочеться, як от, ну, поговорити, поспілкуєтеся. Якесь серце трохи. Я ж кажу, у мене таке відчуття трошки тоски. І карта випиває, випадає тройка мечів, якась зустріч з минулого, яка трошки розбиває серце. Да? Якась, з людиною, з якою, можливо, у вас ця людина колись була в вашому житті, може, важлива, але ви могли посоритися з цією людиною, бо були якісь у вас такі розрив, можливо, відносин. Ну, це не любовне, це може не тільки бути любовне, да? Це може бути з людиною, якоюсь посварились, да? Чи не допоняли, навіть не сварилися, а просто не допоняли друг друга. І от ця людина, можливо, повернеться у ваше життя, і ви з нею будете якось, ну, Є от, от така якась е, інформація, така енергетична. Людина з минулого, і ця зустріч, буде ця зустріч якась така трошки як на, навіє на вас тоску. Минуле спомните, отаке. Це в декого може бути таке. Але не обов'язково, що це чоловік, це може бути і жінка якась, це для, для жінок, да? Але з минулого людина, яка була колись для вас важлива. І, а, вза, а взагалі така карта е, спокою і е, ну, благоприятна там для як, е, ситуація для, для вирішення якихось справ. Це кубки у нас, це наші емоції. Таке. Буде, можливо, дуже багато людей якихось з минулого буде. Да? То той позвонить, то той напише, то з тим не спілкувалися, появилися. Да? Там, ну, таке. Такий мій прогноз. Або це карта також діт, діточок. Так що дітки, дітки, внуки теж, може, вда, будете займатися цими, цими справами, цими дітками і внуками, як кого там. Може, в кого правнуки, хто мене дивиться, то і правнуками. Е, дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої четвірочки. Давайте подивимося, яка, е, який понеділок буде у вас. А у вас дев'ятка жезлів. Моє нікому не віддам. Конфліктні ситуації, відстоювання своїх інтересів, відстоювання своїх ресурсів, е, пауза у справах. Ви, ви будете відстоювати те, що ви заслужили, що у вас уже є. Е, наприклад, там преміальні, да, там, чи зарплату свою, да, будете відстоювати, або матеріальні якісь блага, да, там будете теж там я, так і все. Або не тільки, та, наприклад, справа, наприклад, ви, я беру те-то і те-то роблю, і будете відстаювати, чого ви будете це робити. Але в будь-якій ситуації це невеличкий конфліктна. Це конфлікт. Відстоювання інтересів, ясно, що буде якась конфліктна ситуація. Але конфлікт є конфлікту рознь, да? Можна і з кулаками, а можна і словом вбити. Да? Ем, з якимсь чоловік якийсь буде вас тригерить, щось буде вам там... Це рідна людина, це людина, яка, ну, по крові, скажімо так. І оце ця людина буде вам щось там, претензії якісь пред'являти, і ви будете, думки будуть якісь на такі от конфліктна, можлива ситуація така. Оце ви будете в понеділок будете щось відстаювати, щось будете там з ним вирішувати. Це сімейна, сімейні діла, скажімо так, це якесь... А можуть бути і не сімейне, це може бути ну, корпорація, це може бути ваша на роботі, де ви можете відстаювати, але Це може бути те по королю кубків, це може бути енергія, наприклад, не сам людина, а, наприклад, та справа, яку ви вклали свою душу, наповнені, задоволені тою справою, то ви можете відстаювати свої, е, ну, по, по цій справі відстаювати її. Да? От я вважаю, що це правильно. Можете відстаювати свої інтереси, своє, своє дітище, да? От, що ви создали, зробили, і там, наприклад, та навіть отчет, да, наприклад, наприклад, отчет у якусь там структуру, да, державну, і вам треба буде захистити, от я доказати, що я там права, що я правий. Може, там провірка, ревізія, контроль, аудит, що там може бути і таке, що ви можете відстаювати своє. Але карта відстоювання своїх інтересів, карта, день буде трошечки ну, ну, конфліктний, я б сказала. Да? Головна боль у вас буде, голова буде боліти, як оцього цього е, красивого хлопця е, перев'язана голова, да? І то у вас буде трошечки головна біль. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!